Моя робота теперішня пов'язана з людським нехлюйством. Я з чоловіком прибираю в багатоповерхівці. Я мию сходову, а він навколо будинку прибирає. Чи варто казати, як я ставлюся до недопалків в квітнику і собачого посліду на доріжках? Таке враження, що люди перестали мати встид. В такій роботі найбільше і зневірюєшся в людях, особливо коли вони ходять по щойно помитому, навіть не витерши ноги об килимок. Не з доброго життя я пішла прибирати, але ж робота не на цілий день, і я собі так порахувала, що до обіду я свої чотири під'їзди прибрала і вільна. Можу й онуків з садочка забрати, можу піти по продукти, а можу з чоловіком сидіти на кухні і пити какао, головне, що ми разом. Знаєте, на пенсії розумієш, що ті роки, які ти віддала професії, в надії, що буде стаж і отам на пенсії заживеш, розумієш, що тебе обманули. Як можна прожити на таку пенсію, коли віддала сорок років роботі, а пенсія лише три шістсот? А хочеться і онукам шоколадку чи йогурт купити, хочеться й собі пельмені на неділю зварити. Тому й вирішила, що треба трохи підзаробити, поки є ще сила. Чоловік мене відмовляв, але я йому сказала, що як так за мене переживає, то хай теж іде зі мною, бо далі буде ще гірше. Ми вже з тобою ні за кордон не поїдемо на заробітки, і на дітей нема надії, бо хто його знає, що там буде далі. Мене не дуже зачіпає, коли люди проходять повз і навіть не вітаються, так наче то привид махає мітлою чи шваброю. Мені теж не хочеться на них дивитися і вкотре бачити, як вони сміття виставляють біля дверей, чи якийсь пес не добіг до вулиці. Тому дуже дивуєшся, коли людина тобі щиро каже «доброго ранку» і усміхається. Таких людей у мене на ділянку кілька. Уявляєте, чотири під'їзди, де по сорок як мінімум квартир, і тільки кілька людей вітаються. Так от, в першому під'їзді живе молода жінка з маленьким сином. Вона кожного ранку веде його в садочок і вітається зі мною. Дитина дуже мила, чимось схожа на мого онука. Ще не прокинувся зі сну, а мама його вже в садок як не несе, то везе на санчатах чи самокаті. Я стараюся прибрати в тому під'їзді першою, щоб мій ранок почався з доброго слова, а далі вже по черзі. І ось одного разу я вже й помила, а жінки нема з сином. Я дуже здивувалася, бо вона, мов той годинник, завжди вчасно виходить. Але мало що може бути, може, дитина захворіла і вона залишилася вдома. Але ж вівторок лише, і вчора хлопчик ще йшов в садок. Але таке, сьогодні одне, а завтра вже температура. Доробляю я свою справу, але на душі якось неспокійно, бо ж нема звичного доброго слова і не те на серці, я ще з себе посміялася. Витрусила я килимок і поставила перед дверима, і тут почула гупіт в ліфті, і собі одразу подумала на жінку з дитиною. Застрягли, а телефон не ловить. Я тоді до кабінки і кажу, що вже викликаю аварійно і все буде добре. Вийшла на вулицю і викликала майстрів, які звільнили маму й дитину.
Як же вона мені дякувала, як добре, що ви нас почули, бо таке враження, що в будинку нема жодної людини. Як так, повен будинок людей і всім байдуже, хто там на сходовій палить чи в ліфті застряв. Та нема за що, кажу я їй. Я подумала, що ви вдома і теж не сподівалася, що ви там. То випадковість, і я нічого такого не зробила. А про себе думаю, от що добре слово робить, звичайна ввічливість і усмішка. Де ж то в людях все це поділося тепер? Підпишись, підтримай українськомовний контент.